Всім доброго дня! Найшвидше, що, мабуть, можна приготувати до чаю, це бісквітний рулет. Він не лише готується швидко, а ще й дуже смачний виходить в результаті. Я почну із приготування заварного крему. Якщо ви не хочете, можете цей етап пропустити. Такий рулет дуже добре смакує, перемазавши його повідлом, варенням, джемом або звичайним сметанним кремом і збивши сметану з цукром. Готуватиму згідно інструкції ось такий ванільний пудинг. Молоко потрібно і вже підготовлена суміш. Якщо хочете, залишу також рецепт звичайного класичного заварного крему в описі під відео. Висипаю підготовлену суміш окремо в чашку, додаю невелику кількість молока, а решту молока виливаю в каструлю і ставлю на вогонь для того, щоб воно закипіло. Ще до цієї суміші добавлю 1 столову ложку цукру, щоб було трішки солодше, так як це десерт, він має бути солодким. Молоко в цей час уже закипіло, добавляю підготовлену ванільну суміш, пудинг. Ще раз довожу до кипіння, ретельно перемішуючи буквально 1-2 хвилинки, щоб покипіло, маса загустіє, і відставляю в сторонку. Накриваю харчовою плівкою або пакетиком, залишаю, щоб вихололо. І переходжу готувати сам рулет. Підготувала форму, в якій буду випікати, застелила пергаментний папір, буду замішувати тісто. Взагалі я люблю рулети, в мене їх є декілька рецептів, всі вони готуються дуже швидко, виходять дуже вдалі. Ось такий медовий рулет, він особливий, приємний має аромат, в прохолодну пору року, саме в зимовий період, ось такий осінній. Люблю випічку з медом, вона дуже ароматна, смачна, із гарячим чаєм або кавою дуже добре смакує. В чашу, в якій буду заколочувати, розбиваю яйця, додаю дрібку солі, цукор і перемішую за допомогою погружного блендера. Можна міксером замішувати. Всі точні пропорції обов'язково пропишу під відео. А вас попрошу, якщо ви дивитеся дане відео без підписки, обов'язково підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, натискайте пальчик вверх, якщо вам подобаються ось такі домашні перевірені та смачні рецепти. Поки я вже з вами говорила, маса яєчно-цукрова збилася у гарну таку красиву піну. Збільшилася, мабуть, разів двічі в об'ємі. Добавляю 1 столову ложку меду, Я його не розтоплюю, він гарно розчиняється під час збивання. Все буду все рівно перемішувати. Також додаю соду, гасити її не потрібно. Та випічка, яка містить у своєму складі мед, соду обов'язково погасить. Ще раз ретельно перемішую, щоб і мед розчинився, і сода в процесі теж погасилася. І залишилося додати лише борошно. Збивати вже масу дану не потрібно, лише акуратно перемішати і можна випікати. Духовка має в цей час уже розігріватися. Тісто в результаті має утворитися ось таке досить густе. Рівномірно розподіляю його по всій поверхні дека, щоб товщина була однаковою, що з краю, що посерединці, щоб рулет теж мав однакову товщину, щоб легше його було згортати і гарно він пропікся. Розподіляю і ставлю в духовку. Так як це випічка медова, я завжди випікаю її. Спочатку ставлю температуру на 180, а вже потім переставляю на 160-170 приблизно і довожу до готовності. Ось такий рулет виходить дуже пухкий та ароматний. Ще теплим закручую його і залишаю, щоб він повністю вихолов. Залишаю його в пергаменті, а вже потім обережно розкручую, якщо пергамент якісний, як бачите, тісто не пристає. Обережно розкручую і можна вже наносити крем. Крем або повідло, те, що вам більше смакує. Із заварним ось таким кремом виходить дуже смачно, ніжно, крему багато. За рахунок цього не потрібно додатково просочувати рулет, він і так виходить дуже смачним. Рівномірно розподіляю, обережно закручую, так як тісто дуже пористе та пухке. Залишаю ще в холодильнику буквально на півгодини, можна нарізати, заварювати чай, кликати всіх на ароматну та смачну випічку. Дякую вам за увагу! Якщо готуєте, нехай смакує. Бажаю вам всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!